А ви читали? А що ж ви мені радите? Як думаєте, можна заработати на Ютубі?
Я не знаю, що це.
Ютуб? Пацани, привіт! У нас сьогодні страшна рубрика. Ми нарешті розчаруємо вас уже до кінця. За минулий рік я прочитав рівно 0 книжок українських авторів. І в мене є підозри, що саме тому в мене не росте нормальна борода і в позаминулому місяці випала пломба. Коротше, ми йдемо на книжкову виставку. Пішли, пацани, тому що ми не бичьо. Ми, хто з вами інтелігенти? Тому ми... Ребята, скажіть чесно, вас силою сюди приволокли?
Ні. Ні, самі ножками, ножками.
Яку останню книжку прочитали? Ясно. А там різні написи?
А, так.
Дякую. Учіться. Коли приходиш в ресторан, за все треба платити. А тут дали папірець абсолютно безкоштовно. А куди тут зразу піти, щоб чітко було? Ясно. Парні, якщо ви хочете, щоб вашу книжку ніколи в житті не прочитали, в ваш ресторан ніколи не зайшли, обов'язково зробіть собі таку світлину і розмістіть її отут в холі, і тоді зразу з'являється бажання крепенько звідси звалить. Але я сподіваюся, що це хибне враження. Дівчата, а хто це такий?
Мужчина. Політик, він в політиці був. Я знаю точно. В Золотоніському районі.
Але ми чули, що є і такий, і такий варіант в українській мові.
Але я думаю, що ні, з Україною в серці. Серце, серце це з Росії.
А, ви за те, що з помилкою написано?
Да.
Ну це ж таке.
Да. Та що таке? Ну, книжковий фестиваль?
Ну ви гляньте на його ручку, це не найстрашніше, що є в його житті. Ця літера Д.
По-моєму, це найстрашніше.
Фізичне виховання та основи здоров'я. Костя, сторінка. 33. Обіцяю, що те, що я відкрию на 33-й сторінці, ти виконаєш. Оця книжка насправді має бути куди пріоритетнішою для ваших діточок маленьких, ніж яка? Ну, наприклад, ніж читання, де Федька Халамидника топили на крижині. От, тому що буде здоров'я, буде і все, ребята. Добрий день. Тут біля цього стенду треба так стати. А що ви втюхуєте?
Дитячу фантастику.
І що можна почитати? Що на рівні з, що там, з Толкієном прям? Типа бліснув, ну насправді.
Ну, тут чарівник Смарагдового міста, але.
Найбільше мені сподобалося часодія.
А це просто переклад, правильно? А щось авторське нове є?
Так, Наталія Щерба, ось ці книжки, це дуже крута письменниця, вона з України, В неї дуже багато нагород тут є.
Мені вистачило інтерв'ю.
Про що там? Можете розказати в трьох словах?
Ну, це дитяча фантастика.
В чому там, в чому... Ну це все загальне. Що там?
Більшість із
Орки, гобліни,
Магічний світ.
дракони. Ясно. Це випадковість? Не думаю. Ну, ми це не можемо включити в монтаж, бо нас заріжуть зразу ж. Україна ж дуже нетолерантна. Квартира київських гріхів. Цього ж разу вони були особливо гарні. Гобітенята так ними захопилися, що на певний час майже забули про їжу. Фейерверками опитувався Гандальф. Гандальф, все, далі можна не читати. Гандальф. О, енциклопедія динозаврів. 28 років, а нічого не змінилось за останні 18. Мені, як і раніше, найбільше хочеться відкрити тут оцю книжку.
Приз, подивіться.
Відкрити можна? Динозаври. Дивіться, це тиранозавр, оце іхтіозавр, оце цю тварюку я не знаю, як придумали називати. На що звертають найбільшу увагу? У вас тут чого тільки нема.
Насправді найбільше купують з наліпками. От є в нас різні наклеї.
Наліпки. Люблять клеїть. Не так читати, як клеїть, да?
Да, беруть Дала, тому що він всесвітньо відомий письменник, і Матильда, і Відьми.
Угу.
Наших українських беруть Кокотюху, Дерманського, всього потрошку.
Діти беруть кокотюху?
Так.
Серйозно?
Так. Ну він же пише і для дітей, не тільки для дорослих.
А, я просто не знав, да. Я, бачите, просвітіть тупих, да.
Він пише, це дитячий детектив, дуже динамічний, цікавий.
А от скажіть, для найтупіших, що ви можете порадити? От якщо, ну, така людина відчуває об'єктивно, що, ну,
Найтупіше це якось не дуже гарно звучить.
я розумію, да, ну це правда, це ж я про себе так сказав.
Ну, дивлячись, що людині подобається, я питаю в першу чергу, якщо історична, то я раджу ось такий то перелік.
Що я хочу стати багатим.
По психології, значить.
По психології?
Ну, от є, от ви...
А реально, що за цього чтива найбільший бестселер? Ну, я, наприклад, оце читав від 0 до одиниці. Це від чувачка, який був причетний до створення PayPal, який любить так Костя, тому що PayPal уже скільки?
Вже 2 тижні ми з ними спілкуємося.
PayPal уже 2 тижні не повертає Кості бабос. Привіт, пацани. Горіть вам в пеклі, на найгарячішому котлі, да. А що реально з цього можете порадити? От якщо цю книжку викинемо, давайте викинемо її. Да?
Та я...
Давай, <laughs> блін, ну ясно ж усім, що тут будуть читати, да? Ну не ясно, що не шахмати для чайників. Секс для чайника. Уявлення не маю, про що йдеться. Научитесь искать подходящего партнера, избегать заболеваний, передающихся половым путем, заниматься безопасным сексом, доставлять друг другу удовольствие и, нарешті, достигать оргазма.
Прочитайте книжку і буде вам щастя. Ну,
Мені вже 60, мені вже байдуже.
для тебе ще одну книжку. Скільки ти можеш ходити. Хоча зараз Костя так виглядає, ребята, що я хотів би сказати, скільки ти можеш ходити як ніщеброд, але ви подивіться на цього буржуя. Скетчерси, штани чорні без дірок на колінах. Ви зрозумієте, до чого цей жарт скоро. І ця лощона улыбка, і він навіть красиво підстрижений. Думаєш, це достатньо крупно. На. Тому, звичайно, для Кості ця книжка не така актуальна, як для людини, у якої дірки на штанях протертих. От. Але, тем не менее, Костя, як заработать на Ютубі? Це ж наша тема.
Серйозно?
Ну, серйозно, диви, яке чтиво.
Для чайників?
Як думаєте, можна заработать на Ютубі?
Я не знаю, що це.
Ютуб?
Кайф, оце чувак.
Зав'язуємо на вузлик на якийсь. До речі, Дімка Зборовський знає чіткі вузлики. А, треба в мікрофон же говорити. Який вузлик найкраще зав'язати з якоюсь справою?
На альпіністський. Як ти що цікавого знайшов?
Как заработать на YouTube для чайників? Але зрозумів, що цю книжку треба викинути. Знаєш що? Бо ми тільки що підійшли до отого мужчини вусатого, він каже, а що це таке? Понимаєш? Не можна заробити на тому, про що ніхто не знає. Ну.
Треба ще випустити книжку, як установити собі YouTube.
Просто ти ж знаєш, що я до нього підійшов? Тому що це наша цільова аудиторія. А він каже, я типа не знаю, що таке YouTube.
Я не знаю, що це.
YouTube? Дуже розумні очі, подивись. От я зразу зрозумів, що тобі треба не Гаррі Поттера читати, а Гокінга. Ти знаєш, хто це? Це людина, у якої рухомий один чи два пальці. Але при цьому це одна з найрозумніших людей на планеті. Уявляєш? Він може тільки отак робити.
Я думаю, мені ця книга не підійде.
Чого?
Не знаю, я більше люблю.
А яка? Вибери якусь, яка тобі тут подобається.
Гаррі Поттер більше.
Гаррі Поттер все-таки, да? Ну і правильно. Будь щасливою, а не розумною. Ну, я думаю, що всі паряться над тим, як назвати книгу. Але сьогодні я вперше зіштовхнувся з книгою, яка не має прямого зв'язку з моєю зацікавленістю, тому що зрозуміло, що дрони з нуля мені цікаві з об'єктивних причин, тому що в нас є дрон, і він часто падає. І було б корисно читати книги про це, що може допомогти їм трохи рідше падати. А отут я просто... Мені сподобалось, як називається ця книжка. «Кради як митець».
Ні, все, я передумав. Я перечитав другий, не знаю, другий раз і вже мені так не хочеться. Ну чогось формулювання «кради як митець» здалось мені дуже... Це тому, що це українська мова, вона така крутезна буває місцями. Недосвідчені поети наслідують, зрілі поети крадуть, погані поети псують те, що беруть, а хороші перетворюють це на щось краще чи щонайменше інше. Ясно. Хороший поет перетворює вкрадене на щось унікальне, максимально відмінне від того, з чого його було перетворено. Ну, це чтіво для пацанів, які пишуть в Україні закони для авторського права, тому що ми з Костею теж стоїмо на тій думці, що авторське право... Костя, ти стоїш на цій думці чи ні? Це досить сумнівна сентенція, оскільки...
Не бачу.
Це сумнівна сентенція, тому що досить складно придумати щось нове, якщо ти виріс і здобув освіту не серед вовків в джунглях, які не вміють писати і видавати книги, а серед людей. Типа, все, що ти придумаєш, це є наслідком того, що ти почув, прочитав від інших людей. І яке ти маєш право класти і таврувати те, що ти створив, якщо ти сам для того, щоб це створити, користувався чужою інформацією. Розумієте, да, як все складно? Ясно. Просто знімай, я говорити не буду. Можна вас знімати? Про книги і про все. Тільки дівчинку знімаю.
А що розказувати?
Ні, ти просто сиди.
Сиди. Нам просто треба, знаєш, як на торт Блін, зараз таку банальну шляпу чуть не сказав. Про вішенку на торті. Ну це правда. Ну добре, ти будеш сливою. Сливою на нашому торті.
Я торт чи вишня?
Слива на торті. Нормально звучить? Щось читала?
Зараз почала читати 13 новел.
А до цього нічого не читала. Блін, як круто, коли людина чесно каже.
Ні.
Бо там всі кажуть, да, все перечитав. А тоді виявляється, що хоч би букварь до кінця дочитав, да.
Я чесний продавець.
А як тебе звати?
Яна.
А чим ти займаєшся по життю, крім того, що...
Журналіст.
Ти журналістка? Студентка? Уже?
Ні, Віка телеканал.
А ви читали? А що ж ви мені радите? Ви втомились уже. І це можна залишити? Круто. Хотів здати буклет назад, ну ладно. Заходьте, будь ласка. Але дивіться, бо це книжковий фестиваль. Ну, виходьте, виходьте, виходьте. Сподобалось?
Так.
Що я завжди кажу отчет?
А я не. В мене просто нема мислів.
<laughs> Це що, типа, головна шутка сьогоднішнього дня, кажу Кості, скажи ти, що ти думаєш про книжковий фестиваль. А він мені каже, в мене нема мислі юмних. Ну, і я роблю висновок, що він думає, що в мене є, але ви ж знаєте мене, ребята. Коротше, блін, та якщо ви настільки багата людина, або настільки бідна, або настільки розумна людина, яка має час для того, щоб читати книжки, то туди обов'язково варто сходити, тому що це як наче для дівчини, яка шукає своє кохання, усі кавалери найкращі зібралися в одній конюшні і стоять там, показують свої зуби, ноги і як там ще коней вибирали. Друзі, в цьому місці зазвичай ми прощаємося, і я мав би вам сказати на все добре, до нових зустрічей. І ще обов'язково сказати, що ви можете підписатися на цей канал, там знизу де є кнопка. Але я розумію, що сьогодні ми знімали репортаж про книжковий фестиваль.
Що?
<laughs> Тому чиніть на власний розсуд, але якщо серйозно, на нашому каналі... <sighs> Бля, ну ми інтелектуали. Підписуйтесь, всі діла у нас.
Реально підтягуйтесь завтра, послезавтра, все буде чітко, давайте.
Вийдемо на вулицю, поговоримо, йоу, come on.